Сьогодні дуже вітряний день. Але хлопчик Андрюша дуже любить прогулянки у парку. Там він зустрічається зі своїми друзями. Давайте допоможемо йому вдягнутися по погоді. Аби не змерзнути, обов'язково треба вдягнути теплі шкарпетки, теплий светр, комбінезон та куртку з каптуром, який добре захищає від вітру, черевики і, звісно, шапку, шарф та рукавички. В такому одязі Андрюша не замерзне і на прогулянці йому буде комфортно. Отож і ви, коли на вулиці дує вітер, обов'язково вдягайте теплі речі, аби не застудитись. До побачення! Бувайте здорові!